Співпраця та взаємний обмін досвідом між Львівським та Луганським ресурсними центрами для ОСББ триває не один рік. Днями луганчани зустрілися з колегами із Західної України, щоб у межах спеціалізованого навчального семінару обговорити низку актуальних питань.
Нам очень приятно, что наши коллеги отозвались на наше приглашение, и была сформирована вот такая команда из пяти экспертов, среди которых есть и международного класса эксперты. И мы хотели бы, конечно, послушать их практики.
Секретар Луганської міської ради Олександр Філіпський зазначив тісний взаємозв'язок між повноцінним функціонуванням ОСББ та якістю життя городян.
ОСМД сегодня должен определять фактически жизнь горожан. От того, в каком состоянии дом, придомовая территория и вообще его жизнь, обеспеченность коммунальными услугами в том числе, зависит очень много.
А львівські експерти розповіли про організаційні та соціальні моменти термомодернізації житлового фонду, обговорили питання підтримки ОСББ з боку державної та місцевої влади. Також говорили про проекти з енергозбереження в будинках, можливості для кредитування ОСББ.
Незважаючи на те, що Львівська та Луганська області є географічно досить значно між собою розділені, співпраця щодо ОСББ відбувається досить тісно. Передати кращі практики організації роботи. Ми сьогодні тут і будемо презентувати наші знання.
Організатори відзначають, що цей навчальний семінар не останній. Спільна робота та обмін досвідом між Сходом та Заходом будуть продовжені. Вже в кінці вересня експерти з Луганська відвідують міста Західної України і поділяться своїми напрацюваннями та практиками у сфері ОСББ. Анастасія Даяурі, Олександр Пісенка, прес-служба Луганської міської ради.